Вітаю, шановні 10 класи! Ми з вами продовжуємо розділ нашої теми про країни Азії, Африки та Латинської Америки. Одним з найважливіших наслідків Другої світової війни стало утворення держави Ізраїль. Це зумовило тривалу близькосхідну кризу, що стала центральною міжнародною проблемою і є їй нею до сьогоднішнього дня. Сьогодні ми якраз про це проаналізуємо. Однією з найгостріших проблем післявоєнного світу є близькосхідна проблема. Її зародження пов'язано з єврейською колонізацією Палестини, яка почалась в 1920-х роках. Суперечності, що виникали між арабами та євреями, а також непослідовність британських політиків, призвело до різкого загострення відносин між представниками двох народів. Після Другої світової війни Сполучені Штати Америки та багато європейських країн співчували євреям, які пережили Голокост. У 1947 році Генеральна асамблея ООН проголосувала за створення в Палестині двох держав – палестинської та єврейської. Обидва народи вважали своєю столицею Єрусалим. За такими умовами розділення Палестини євреї, які становили 34% населення, отримали 55% території. Ісламські країни проголосували проти поділу Палестини. Не погодились з ним і палестинці, які заявили, що ООН не мала права ділити Палестину без урахування бажання більшості населення, яке там проживало. 14 травня 1948 року, невдовзі після того, як британські війська залишили Палестину, лідер єврейської громади в Палестині Давид Бен-Гуріон оголосив про створення незалежної держави Ізраїль. Давайте познайомимось ближче з Девідом Бен-Гуріоном. Це один з лідерів сіоністського руху, один з творців держави Ізраїль, прем'єр-міністр держави Ізраїль в 1948, 53, 55, 59, з 59 по 61 і 61 по 63 роки. Народився в місті Плонську, це сьогодні Польща. Його батько був другом Теодора Герцля. У 1906 році як сільськогосподарський робітник Бен-Гуріон вирушив до Палестини, де брав участь у створенні єврейської організації самооборони. В 1910 році був призначений редактором єврейського журналу «Гаахтут», тобто «Єдність». Під час Першої світової війни брав участь у формуванні єврейського легіону, одним з перших вступив до нього і служив рядовим. Після повернення до Палестини і став одним із творців підпільної армії Хагана і профспілки Гістадрут. У 1935 році Бен-Гуріон обрали головою єврейського агентства Сохнут. З 1948 року він очолив тимчасовий уряд Ізраїлю. В 1971 році у віці 85 років Бен-Гуріон відійшов від політичного життя і почав писати мемуари. Помер у кібуці Сде-Бокер. Наступного дня після проголошення незалежності Ізраїлю, 15 травня 1948 року, на Ізраїль напали 6 ісламських держав – Єгипет, Ірак, Іорданія, Ліван, Саудівська Аравія та Сирія. Це перша з-поміж багатьох арабо-ізраїльських воєн закінчилась за декілька місяців перемогою Ізраїлю. Поки тривали бойові дії, до Ізраїлю прибуло майже 600 тисяч євреїв з різних куточків світу. Вони оселилися в таборі біженців, що фінансувалися ООН, утворивши кільце єврейських поселень уздовж кордонів своєї нової батьківщини. Тим часом Єгипет взяв під контроль сектор Гази, а Йорданія анексувала західний берег річки Йордан. Отже, план ООН з поділу Палестини не був реалізований. Єврейська держава була створена, а арабська – ні. Між Ізраїлем з одного боку і Єгиптом, Йорданією, Ліваном і Сирією з іншого було підписано перемир'я, внаслідок чого Ізраїль подвоїв територію, яку йому відвели за планом ООН. Друга арабо-ізраїльська війна спалахнула в 1956 році в період Суецької кризи. Президент Єгипту Гамаль Абдель Насер направив війська, щоб націоналізувати канал, який контролювала Велика Британія. Обурені британці уклали угоду з Францією та Ізраїлем, аби повернути канал під свій контроль. За повітряної підтримки, наданої європейськими союзниками, ізраїльтяни рушили до Суецького каналу і швидко перемогли єгиптян. Однак світова спільнота, зокрема США та СРСР, змусили Ізраїль та європейців вивести їхні війська з Єгипту. Суецький канал залишився під контролем Єгипту. Напруженість відносин між Ізраїлем та арабськими державами ще більше загострювалася. На початку 1967 році Насер та його арабські союзники, озброєні радянськими танками і літаками, збиралися атакувати Ізраїль, щоб блокувати йому вихід до Червоного моря. Дізнавшись про ці плани, ізраїльтяни першими завдали удар 5 червня 1967 року. Знищивши аеродроми в Єгипті, Ірані, Іорданії та Сирії, Ізраїль завдав блискавичного удару на трьох фронтах. Ця шестиденна війна закінчилася перемогою Ізраїлю. Втрати ізраїльтян становили 800 осіб, втрати арабської коаліції – понад 15 тисяч осіб.
У тій війні Ізраїль захопив Сінайський півострів, західний берег річки Йордан, сектор Газа, східну частину Єрусалима та Голанські висоти, що належали Сирії. Територія, захоплена Ізраїлем, втричі перевищувала його власну. Незважаючи на перемогу у війні, навколишня ситуація для Ізраїлю погіршилась. Сусідні арабські держави заявили, що не визнають його права на існування. Палестинцям, які проживали в Єрусалимі, в свою чергу надали право обрати ізраїльське чи йорданське громадянство. Більшість обрали йорданське. Палестинцям, які жили в інших районах, не пропонувалось ізраїльське громадянство, і вони опинилися під ізраїльським контролем. Після війни на виснаження 1969-1970 років наступник Насера, єгипетський президент Анвар Садат, запропонував арабським країнам атакувати Ізраїль 6 жовтня 1973 року, у день святкування іудейського свята Йом-Кіпур, судний день. Ізраїльтянам були захоплені зненацька, і арабські війська завоювали територію, втрачену в 1967 році. Але ізраїльтяни, натхнені прем'єр-міністром Голдою Меїрі, провели успішний контрнаступ і повернули більшу частину втраченої території. Після кількатижневих боїв обидві сторони погодились на перемир'я. Війна судного дня закінчилась, а Палестинська держава так і не була утворена. У наступні роки постійно відбуваються сутички вздовж лінії припинення вогню. За посередництва США між Єгиптом та Ізраїлем розпочались переговори, які завершилися в 1978 році підписанням у Кемп-Девіді, заміській резиденції президента США Джорджа Картера, мирного договору. Ізраїль вивів війська із Синайського півострова. В свою чергу, перша арабо-ізраїльська війна стала причиною проблеми палестинських біженців, які розселилися по різних арабських країнах. Ситуацію загострила агресія Ізраїля, Великої Британії та Франції проти Єгипту в 1956 році. Усе це завдало сильного удару по національній свідомості палестинського народу. Зникли самостійні палестинські організації, порятунок вбачався лише в об'єднанні арабських держав заради визволення Палестини. У 1958 році була утворена Союз Єгипту та Сирії, Об'єднана Арабська Республіка, але в 1961 році цей союз розпався. Наприкінці 50-х років у Кувейті виник рух за національне визволення Палестини – Фатх, який очолив Ясир Арафат. Ця організація висунула нову програму боротьби для палестинців. Не арабська єдність – шлях до Палестини, а Палестина – шлях до арабської єдності і не втручання у внутрішні справи арабських держав.
Така ідеологія забезпечила Фатх підтримку від багатьох монархічних держав Аравійського півострова. Перемога національно-визвольної боротьби в Алжирі в 1962 році сприяла поширенню ідеології Фатх. Деякі арабські країни не були зацікавлені в самостійності палестинського руху. Для контролю над ними в 1964 році було створено Організацію визволення Палестини. Щоб вийти з-під контролю арабських країн, Фатх розпочинає самостійну боротьбу проти Ізраїлю. Перша збройна акція була проведена 1 січня 1965 року. Цей день став днем народження палестинського руху опору. За короткий час Фатх перетворився на впливову військово-політичну силу, яка встановила контроль над Організацією визволення Палестини. У лютому 1969 року Арфат був обраний головою виконкому Організації визволення Палестини, а в 1970 році він став головнокомандувачем Збройних сил Палестинської революції. Обмеженість території, де велись бойові дії, рельєф місцевості не давали можливості створити визвольні райони в Палестині, які мали стати базами для боротьби. Усі збройні акції, переважно терористичні дії, проводились з території сусідніх держав, що призводило до двох великих проблем. Ізраїль здійснював напади на ці держави, що викликало невдоволення їх урядів і населення діями палестинців, і палестинський рух опору потрапляв у залежність від арабських держав. Перша проблема призвела до збройного конфлікту між Ізраїлем та Йорданією в 1966 році і палестинсько-ізраїльського конфлікту 1970 року. Палестинцям довелось залишити цю країну і переміститися в Ліван. Із метою впливу на світову громадськість і домогтися розголосу своїх бойових дій, Фатх здійснив ретельно сплановані терористичні акти. У вересні 1970 року палестинці захопили три цивільних літаки – англійський, швейцарський та американський. Ізраїльський захопити не вдалося, оскільки його, на відміну від інших літаків, охороняли, і примусили екіпаж посадити їх у Йорданію. Терористи вимагали відпустити заарештованих у країнах Європи палестинських бойовиків в обмін на заручників. Терористів і заручників було відпущено, літаки підірвано. У 1972 році група палестинців «Червоний вересень» здійснила більш зухвалий теракт. Під час Олімпіади в Мюнхені бойовики увірвалися до приміщення, де жили ізраїльські спортсмени, і розстріляли їх. Загинуло 11 осіб.
Проте палестинці зруйнували також нетривку рівновагу сил у ліванському суспільстві, що стало причиною громадянської війни та ізраїльської інтервенції в 1978 і 1982-83 роках. Після кривавих боїв на півдні Лівану і в Бейруті в 1982 році палестинські бійці та штаб Організації визволення Палестини змушені були переїхати до Тунісу. Однак і тут, в жовтні 1985 році, ізраїльська авіація намагалась бомбовими ударами знищити керівний центр цієї організації. Друга проблема призвела до перетворення Організації визволення Палестини на сукупність угруповань від крайніх лівих та правих, які претендували на лідерство організації. Семиденна війна 1973 року змінила погляди Арафата. Він почав виступати за створення палестинської держави не замість Ізраїлю, а поряд з ним, за зміну збройної боротьби мирними засобами вирішення проблем. Такий поворот урятував Організацію визволення Палестини від ізоляції і зникнення. У 1974 році її було визнано єдиним законним представником палестинського народу. У 70-х-80-х роках Арафат вів активну дипломатичну діяльність під гаслом «Ні дня без руху», намагаючись з усіма зберегти дружні відносини. 9 грудня 1987 році на лівому березі річки Йордан і в секторі Газа спалахнуло народне повстання – перша інтифада, яке проводилось без застосування зброї, за що отримала назву «Війна каменів». 15 листопада 1988 році Національна рада Палестини, парламент у вигнанні, прийняла рішення про проголошення незалежності Палестини. Усі сторони конфлікту зрозуміли, що так далі тривати не може, тому зусиллями США та СРСР сприяли початку мирного врегулювання суперечностей на Близькому Сході. Розпад Радянського Союзу, зміни у співвідношенні сил у світі, послаблення впливу арабських радикалів та економічна зацікавленість арабських країн, а також розуміння Ізраїлем неможливості утримувати захоплені території в подальшому, які до того ж не гарантували йому безпеки, спонукали ворогуючі сторони до участі в жовтні 1991 року в Мадридській мирній конференції, яка визначила основні напрямки руху до миру в регіоні. Ізраїль пішов на прямі переговори з Організацією визволення Палестини. У вересні 1993 року в результаті таємних переговорів в Осло між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини було підписано декларацію про принципи взаємовідносин. Угода передбачала надання палестинцям автономії на західному березі річки Йордан і в секторі Гази протягом 5 років.
Упровадження в житті принципів декларації почалось в 1994 році після введення автономії в місті Єрихон і в секторі Газу. Палестинському народу було передані повноваження в галузі освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення, оподаткування і туризму. Восени 1995 року було підписана угода, яка визначала питання про майбутнє ізраїльських поселень, кордони і структуру палестинської автономії. Столицею автономії було обрано місто Рамалла. Проте процес становлення палестинської автономії відбувається важко і суперечливо. 29 січня 2002 року палестинська студентка Шинас Амурі підірвала себе в Єрусалимі. Внаслідок теракту одна людина загинула і близько 150 було поранено. Саддам Хусейн наказав поставити їй пам'ятник у Багдаді. Її приклад набув поширення серед терористів. Шахіди, які почали називати живі бомби, потім стали поширеним явищем. У 2000-2005 роках триває друга інтифада, яка супроводжувалась серією терористичних актів. Почалась реалізація плану з мирного врегулювання палестино-ізраїльського конфлікту. Зрештою, Ізраїль у 2005 році прийняв рішення про виведення з території палестинської автономії військ і будівництво на кордоні стіни. Виведення ізраїльських військ із Палестини призвело до розгортання у 2006-2007 роках громадянської війни між прихильниками Фатх поміркованих і Хамас радикальних. Це протистояння призвело до фактичного розколу Палестини. Хамас узяв під контроль сектор Гази, Фатх – західний берег річки Йордан. На прихід до влади в секторі Газа Хамас Ізраїль відповів транспортною блокадою території. Сектор Гази опинився перед загрозою гуманітарної катастрофи. У відповідь Хамас почав обстрілювати територію Ізраїлю ракетами. Армія Ізраїлю завдала удару по території сектору Газу, намагаючись знищити пускові установки ракет. Це операція «Гаряча зима» 2007-2008 року. Зрештою, між сторонами було укладено перемир'я. 27 грудня воно було порушено, і ізраїльська армія систематично знищувала військову інфраструктуру Хамас у секторі Гази завдяки операції «Лютий свинець» в грудні 2008 січня 2009 років. Під тиском світової громадськості операцію було припинено. Хамас зберіг частину свого потенціалу, між сторонами встановився нетривкий мир. Але в 2012 році після нових обстрілів Ізраїль провів операцію «Хмарний стовп», а в 2014 році «Непорушна скеля». Нові спалахи насильства відбуваються навесні 2018 року, коли палестинці намагалися зруйнувати стіну між Ізраїлем і сектором Гази, та навесні 2019 року після ракетних обстрілів Тель-Авіва. Ситуація залишається насправді важкою і суперечливою. Ізраїль був серед перших країн, які визнали суверенну українську державу. Дипломатичні відносини між Україною та Ізраїлем були встановлені вже 26 грудня 1991 року. Важливою подією у двосторонніх відносинах було впровадження в 2011 році безвізового режиму між Україною та державою Ізраїль. Активно розвивається співпраця між країнами в галузі сільського господарства, в якому Ізраїль володіє передовими технологіями. Також серед пріоритетів співробітництва між двома країнами є медицина та сучасна освіта. Активізувалася співпраця України з Ізраїлем у сфері озброєння та військової техніки. Від початку російсько-української війни ізраїльські медики допомагають у лікуванні поранених українських військових. У бойовому вишколі українські бійці беруть участь ізраїльські інструктори. 21 січня 2019 року під час візиту президента України Петра Порошенка до Ізраїлю представники двох країн підписали угоду про зону вільної торгівлі. Але з початком повномасштабного вторгнення в Україну українсько-ізраїльські відносини трішки охолонули. Це є реакцією на те, що Ізраїль не розірвав контакти з російською дипломатією і намагається вести діалог з Росією, і при цьому не допомагає Україні у відбитті агресії. Але останнє повідомлення повідомляє про те, що Ізраїль реально допомагає Україні, але це не афішується. Як буде насправді, ми дізнаємось, напевно, трішки пізніше. Також Україна має і з Палестиною певні відносини. У 1974 році Україна, як член ООН, визнала Організацію визволення Палестини єдиним законним представником палестинського народу. У 2001 році між Палестинською автономією та Україною були встановлені дипломатичні відносини. Палестинська сторона зацікавлена в імпорті українських будівельних матеріалів, дерева, металу та участі України в розбудові палестинської інфраструктури, будівництві мостів, доріг, будинків. Перспективним напрямком є також розвиток туризму. Тобто ми з вами бачимо на прикладі Ізраїлю, яка утворилась після Другої світової війни держава, як можна виборювати свою незалежність, захищати свою територіальну цілісність. І насправді досвід Ізраїля в сучасній Україні буде дуже корисний навіть і в контексті захисту цивільного населення. Ми повинні навчитися саме у Ізраїля, як це робити. Домашнє завдання параграф 23, і ви бачите завдання, будь ласка, виконайте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.